Що означає ділити світ на біле і чорне, або як розпізнати у людини невроз? Відразу скажу, що невроз – це не страшна патологія, це всього лиш внутрішній конфлікт. А тепер наведу приклад, як працює внутрішній конфлікт і як формується так зване чорно-біле мислення, де є добре і погано, правильно і неправильно. Так от, напружена ситуація, з якою часто хто стикався, це коли батькам рано чи пізно потрібно поговорити з дитиною про секс. Але батькам страшно, батькам соромно, батьки ніяковіють. Проте їм потрібно поговорити, тому що так чи інакше, рано чи пізно дитина просто стикнеться з цією темою. Але страшно, соромно. А врахуйте те, що чоловік з дружиною живуть, інтимна тема так чи інакше між ними буде проходити. І з дитиною потрібно поговорити буде. От в цей момент психіка батьків стикається з внутрішнім конфліктом, де важко, де просто непідйомно боляче. І який поворот робить психіка? Батьки починають уникати тему сексу. Ця тема починає їх тригерити, злити. Вони починають кричати, що це ненормально, що це погано. А отже, під дією внутрішнього конфлікту ми маємо сформоване чорно-біле мислення, де всі розмови, всі натяки, де є тема секс, це ненормально, це чорне. А от якщо в розмовах немає тему секса, це нормально, це біле. А тому в підсумку скажу, що чорно-біле мислення – це спосіб людини уникати внутрішній конфлікт, де людина окреслила ту болючу сферу, назвала її ненормальною, поганою і уникає її в своєму житті. І ви таких людей гарантовано зустрінете. Це люди з доволі таки радикальним мисленням, де є чорне, а де є біле, де є правильно, а де є неправильно, де є погано, а де є добре. Як наслідок, у людей втрачається можливість, в принципі, мислити цілою палітрою, де є не тільки добре і погано, а де є, в принципі, різні варіанти. Тобто втрачається певна гнучкість сприйняття. І вертаючись до теми попереднього відео, з такими людьми важко будувати стосунки, тому що у них є чорне і є біле. І якщо у вас виникає конфлікт між вами двома, і якщо ця тема стосується дійсно певного внутрішнього конфлікту, така болюча тема, то ця людина буде дуже і дуже радикальна.